Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Так, друзі, далі фокусуємося на таких дуже щемких, важливих моментах. Знову скандал розгорівся в соцмережах. Можна стати на коліна у Тіктоці. Дівчина висміяла банкомат, призначений для людей в кріслі колісному. І це, звичайно, що обурило користувачів в соцмережах, але не всіх. І отут питання найголовніше, що чому до цих пір багато людей вони не обізнані в проблемі інклюзивності, так? І також скільки таких банкоматів для людей в кріслах колісних є взагалом і по Україні, і по Києву. Давайте дивитися.
А потім поговоримо.
Як знімати в Україні гроші з банкоматів? Треба сидіти обов'язково так, тому що банкомат тут.
На відео в Тіктоці дівчина насміхається з банкомату, призначеному для людей на кріслі колісному.
Можна ще на колінах.
На коментарі користувачів із зауваженням, що така поведінка недоречна, дівчина реагує сарказмом.
Вау! Ну якщо б ви не сказали, то ніхто б не додумався. Дякую, що пролили світло.
Низький банкомат насмішив не лише авторку посту. Прокоментувала це відео і експертка з інклюзивності Уляна Пчолкіна.
Ну, я відреагувала і запропонувала авторці сісти в крісло колісне, тому що так буде зручніше, тому що сидіти на картонах затікають ноги. І в кріслі буде дійсно зручніше скористатися банкоматом.
Уляна запевняє, для розбудови інклюзивного простору такі банкомати не дивина, а необхідність.
Ну, насправді це критична необхідність, тому що я громадянка України, яка теж користується послугами банків, отримую там не тільки пенсію, я працюю, заробітну плату можу отримувати, знімати кошти, класти кошти, щось оплачувати. Тому і банкомати, і бокси, вони теж мають бути доступними для людей з інвалідністю.
Чи багато подібних банкоматів у столиці, я вирішила перевірити.
Я декілька годин їздила Києвом у пошуках банкомату, спеціально призначеного для людей на кріслі колісному. Була і в центрі столиці, була і на околицях. І скажу вам так, на жаль, жодного банкомату, спеціально призначеного для людей з інвалідністю, я таки не знайшла.
Громадський активіст, юрист ГО «Доступно ЮА» Артем Прощенко, який пересувається на кріслі колісному, мене запевнив.
Понижені банкомати
По Києву це рідкість, по Україні це нонсенс, скажімо так.
Водночас і Артем, і Уляна кажуть, банки сьогодні справді рухаються у напрямку доступності та інклюзивності. Це стосується також і українського бізнесу.
Він розуміє, що у нього є недоліки в його архітектурі, будівництві, що потрібно створювати інклюзивний доступний простір. Вони самі шукають навчальні програми, вони запрошують експертів, щоб вони їм порадили, як нам краще зробити.
А от загальну обізнаність населення Артем оцінює на п'ятірку з 10.
Наші люди просто якби не розуміють, що відбувається в країні і скільки ветеранів та ветеранок і цивільних людей отримують травму, що в тому жахітті, якому зараз ми живемо, інвалідність може набути кожен. Банально встановлення пандусів, да, пониження бордюрів. Так а на що ви оце робите? Ви ж там мені там квіточку, знаєте, там порушите її, знаєте, там, щоб вона росла. Тобто у людей виникає подив. А для чого це?
Тому потрібно регулярно говорити про це. Також експерти наголошують, перед нами ще величезний пласт роботи у напрямку розбудови безбар'єрного суспільства, зокрема і щодо його поінформованості. Нагадаю, за час повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю зросла приблизно на 300 тисяч. Зараз в Україні вже близько 3 мільйонів людей має інвалідність. Для розуміння, це все населення Албанії, Вірменії чи Литви. І це удвічі більше, ніж офіційних жителів Барселони.
Оті цифри, які ви чули, і масштаби, і порівняння, ну вони вже самі за себе говорять. В країні, яка війна, знаєте, тобто не розуміти і не думати, що так можливо, це вже, ну трошки не камільфо, ну, не модно, якщо хочете, та, як завгодно.
Ну, таке, я спочатку подумала, що, може, вона подумала, що, ну, там будівельники щось не так, знаєш, намонтували, але потім наступний коментар, що, типу, ну, якби ви не сказали, то я не знала. Ну, така, то я розумію, що, напевне, ну, можна ж було вибачити якось.
Ну, привід поговорити, знаєш.
Але дивися, це знову ж таки, дивись, так, але з іншого боку, це знову ж таки привід для того, щоб була більша обізнаність про інклюзію.
Абсолютно, ні, абсолютно.
Друзі, ну, а ми ще раз робимо з вами таку перегуківку, так, і під цією, зараз подивіться, по-перше, наша постійна глядачка Алла надіслала нам знову, ми вже гру таку граємо, щоразу вона надсилає нам різні малюнки на каві. Ось, і пише: шахеди над головами, у нас кава з мистецтвом. Ось так.
Опа! Все, от така стабілізація. Де нам писати, ви знаєте, наш пост в Інстаграмі. Це сніданок і спасибі, що з нами. От сьогодні у нас така незвична пара, але ж, ну, любимо вас.
Так, друзі, а зараз, знаєте, хочеться посередині робочого тижня поговорити про ідеальний день.
Будь ласка.
Який він ідеальний день? От, приміром, для тебе, Єгор.
Будь ласка. Ну, Люд, дивись, я знаю, чого ти раптом заговорила про це, тому що є свіже дослідження канадських вчених.
Угу.
Я з ними не погоджуюсь. І, знаєте, я вважаю, що формула універсальна, але хто я такий, щоб сперечатися з канадськими вченими? Вони навіть не британські, вони канадські. Давайте подивимося зараз, що вони там придумували, а потім поговоримо. Добре?
Восьмигодинний робочий день, годинне тренування у спортзалі, час на приготування вечері, уроки з дітьми чи вирішення інших побутових питань. Як усе це втиснути у 24-годинний день і почуватися при цьому щасливим? Вчені з Університету Британської Колумбії в Канаді знають відповідь на це запитання. Науковці створили формулу ідеального дня, яка включає баланс між роботою, фізичними вправами, спілкуванням та дозвіллям. Вони поділили день на декілька складових, щоб досягти максимального щастя та гарного самопочуття. За словами експертів, формула ідеального дня – це 6 годин часу з родиною, 2 години у колі з друзями, 1,5 години спілкування, 2 години фізичних вправ і 1 година їжі та напоїв. Так, вам не почулося. Ідеальний день – це коли у вас у розкладі вдвічі більше фізичних вправ, аніж їжі чи пиття. При цьому ідеальний день повинен включати не більше 6 годин роботи та менше 15 хвилин на дорогу з роботи та на роботу. Найдивніший висновок цього дослідження полягає у тому, що час, витрачений на відпочинок, завжди негативно пов'язаний із гарним днем. Дослідницька група вважає, що це тому, що більшу частину цього часу люди проводять перед телевізором. Саме тому фахівці радять лише 1 годину витрачати на перегляд телевізора або використання телефону, комп'ютера чи планшета. Це свідчить про те, що додаткові екранні звички не пов'язані зі щастям. Дослідники впевнені, що, дотримуючись цих порад, можна покращити своє самопочуття і відчувати більше щастя кожного дня.
Так, ну про телевізор вони точно там забрехали. Там, дивіться, як ви без сніданку, куди ви підете? Що? Ну, окей, в YouTube можна ще, окей.
Добре, але ти не відповів на моє запитання, який для тебе ідеальний день. Ти з ними не погоджуєшся, з цими...
Дивись, я не погоджуюсь по тій простій причині, що я вважаю, що немає універсальної формули. Ці вчені колумбійські, ой, господи, колумбійські, Британської Колумбії, канадські, вони як штучний інтелект, вони Вирахували якусь формулу універсальну, що має отримувати яку хімію, яку формулу хімічного організму людський, та щоб там всі гормони правильно виділялись.
Так. Угу. Угу.
Але насправді я пам'ятаю свій щасливий день, коли я весь день просто читав. Просто читав.
О, бачиш.
І у мене не вироблялися ті гормони, про які вони кажуть, але я був щасливий. І був день, коли, наприклад, я просто мандрував пішки в пішому поході. Був щасливий, щасливий, стомився, як собака. Але
І я впевнена, що був день, коли ти реально весь день працював і був втомлений, але щасливий.
і таке було, і таке було.
Правда, було таке. Дорогі глядачі, а напишіть нам, а який для вас ідеальний день? Який він? Чекаємо від вас, ваших історій, друзі.